У Коломиї минулої п'ятниці у приміщенні благодійно-катехитичного центру УГКЦ Коломийсько-Чернівецької єпархії відбулось робоче засідання Коломийської ініціативної групи 1 грудня під гаслом «Вільна людина у вільній країні». Перше питання порядку денного – обговорення підсумків, коментарів та оцінка першого національного круглого столу, який відбувся 5 квітня у Києві. Важливою проблемою окреслили байдужість, яка нині панує у суспільстві та у гілках влади. Також обговорювали питання використання організації «Просвіта», адже саме вона є найдавнішою українською громадською організацією, яка виховала чимало поколінь українських патріотів. Проте не всі учасники круглого столу погодились з цією пропозицією.
Ініціатива, яка спрямована на моральне оздоровлення суспільства, тому що той глибокий моральний занепад, який панує в суспільстві, сьогодні є причиною всіх бід. Ініціатива проходить під гаслом «Вільна людина у вільній країні». Я думаю, що це гасло дуже близьке молоді, нам треба його популяризувати серед молоді.
Щодо проблематики наявності належної організації, яка б займалась вихованням справжніх українців, також виступив владика Микола Сімкайло.
Для мене приміром нині є Пласт. Пласт нині є одна єдина структура, яка нині випливає на рівні України, яка показує, що ми маємо його. Що ми маємо навіть нашу владика Гузар, розумієте, кардинал, він там був другий. Оце щось треба робити. Бо якщо ми так будемо говорити, розумієте, тут нам не треба великі гроші, тут треба лише якась ідея.
У другій частині засідання для широких дискусій була репрезентована книжка «Вгору піднесімо серця» відомого громадського діяча, депутата Івано-Франківської обласної ради Дмитра Захарука. Ідеї, подані в цій книжці, повністю накладаються на ідеї ініціативи 1 грудня.
До мене дійшло поєднання змісту Божого Слова і національної ідеї. І чому я так і почав, що спочатку було слово, і справді ми, якщо порівняємо українську національну ідею із національними ідеями інших народів, наших сусідів, ми побачимо, що наша національна ідея справді є у руслі Божої ідеї слова. Я довгі роки шукав, бився над цим питанням і шукав короткого вислову української національної ідеї. І з усіх боків, з економіки, з усіх боків підходив. І врешті-решт, знаєте, ляснув себе по лобі: Господи, та чіткішого, ніж наше слава Україні, просто нема і бути не може. Коли я почав читати теорію національної ідеї і всі підходи до неї, і, зокрема, Франка і так далі, то дійсно оце слава, творіння слави України відповідає всім вимогам щодо національної ідеї. Національна ідея має бути світлою і має бути святою для всіх і недосяжною, і має мати об'єднавчу силу.
Які мають бути думки і бажання, щоб пізнати істини книжки, залежить вже від кожного особисто.